Комфортне міське середовище – це простір, у якому немає занедбаних територій чи будівель, переконані в Криворізькому центрі сучасної культури. Тож вирішили присвятити питанням урбаністики та модернізації індустріальних та культурних об'єктів цикл лекцій. Їх проведуть фахівці криворізьких вишів для усіх зацікавлених, в тому числі потенційних інвесторів.
Саме зараз ми бачимо велику потребу в модернізації українських міст, саме одного з цього у Кривого Рогу, тому що ми бачимо великий наплив ВПО, ми бачимо великі потреби ветеранів війни. Питання доступності, комфортності міста і збереження нашої культурної спадщини стає дуже актуальним.
Відкрила проєкт Вікторія Пацюк, доцент кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету. Науковиця досліджує досвід європейських країн у питаннях ревіталізації, а саме оновлення міського простору.
Процес ревіталізації передбачає надання другого життя, другого дихання колишнім відпрацьованим промисловим об'єктам, якими є заводи, фабрики, шахти, відвальні комплекси, кар'єри тощо. В Європі дуже широкий спектр різноманітних трансформацій тих територій за різними ракурсами. Тобто ці об'єкти після того, як вони вже втратили свою виробничу функцію, їх переробляють чи то в торговельно-розважальні комплекси, чи то в спортивні об'єкти, чи то в об'єкти індустрії розміщення, харчування тощо. Тобто спектр дуже великий і, власне, креативність там не знає меж. Наше місто також має дуже величезний в цьому потенціал, тому що в нас тут дійсно зосереджена вся палітра різноманітних виробничих комплексів, як такого гірничо-промислового формату, так і фабрично-заводського формату. Тому ресурс ми маємо дуже значний для ревіталізації цих об'єктів.
Під час лекції аналізували досвід Німеччини, Чехії та Естонії. Краєзнавець Володимир Казаков анонсує зустріч, коли мова йтиме про долю окремих міських об'єктів.
Я буду говорити тільки про ті шахти, які або вже закінчили експлуатацію і не будуть там, фактично не буде відновлено вже видобуток залізної руди. І таких об'єктів 8, це не так мало, не так мало. Потім це 6 об'єктів індустріальної спадщини, які утворюють як окремі об'єкти, так і цілі кластери вже формують. Ну, наприклад, рудники червоного пласта, там, наприклад, рудники Тарапаківського пласта, да, або територія колишнього заводу гірничого машинобудування на Гданцівці. Всі об'єкти мають бути міськими об'єктами. А якщо нам щось там не подобається, ми просто повинні перебудувати їх і налаштувати на міський лад для нашого життя. Це наше середовище з вами.
Серед слухачів не лише криворіжці. Анна Гуськова приїхала до нашого міста з Дніпра. Архітекторка-урбаністка зацікавлена у тематиці культурної спадщини та наголошує, що Кривий Ріг – унікальне місто з огляду на особливості ландшафту.
Саме по собі місто Кривий Ріг, воно має дуже цікавий такий бекграунд історичний, І він по собі дуже сильно пов'язаний з індустрією, з виробництвом, і тому культурна спадщина в тематиці індустріальності, промисловості – це дуже цікаве та складне питання. Я впевнена, що це має значення на національному рівні, тому що вирішення питань подальшого життя таких міст з таким архітектурним ландшафтом і історичним ландшафтом може мати певний вплив не тільки на національному рівні, а й на світовому.
Фахівці говоритимуть не лише про перетворення промислового сектору, але й про збереження архітектури, історичних пам'яток міста, освоєння територій, які можуть стати зонами відпочинку. Лекції проєкту можна буде подивитися в ефірі телеканалу «Рудана». Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. «Цей день».